Ну, наверное, многие из вас знают, что он в коме. У него была остановка сердца. И два месяца вот уже мы ждем возвращения в нашу семью мужа, отца, сына.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Карма наздогнала найбільших пропагандистів Російської Федерації. Сьогодні повідомляють про смерть чоловіка Маргарити Симоньян Тіграна Кеосаяна. Підкосило здоров'я і в головної редакторки медіагрупи «Росія сьогодні» та телеканалу Russia Today, який поширює російську пропаганду, Маргарити Симоньян. Вона оголосила, хворіє на рак і проходить курс лікування. Сьогодні вона вже без волосся, адже пройшла курс хіміотерапії. Про бурхливу та брехливу пропаганду, які поширювали Симоньян і Кеосаян, почуєте далі, а також причини смерті її чоловіка розповім вже за мить. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте поставити вподобання до цього відео, залишити будь-який коментар, а також підписатися на канал.
Я считаю, что рассказывать сейчас и оперировать такими фразами, как «братский народ», по отношению к украинцам вредно. Ну, какие они братья? Они не братья. Они враги. Они враги. Братьями. Братьями. Они, может быть, снова станут после того, как мы победим и будем их лечить.
Маргарита Симоньян сьогодні у своєму телеграм-каналі повідомляє про смерть чоловіка. За її словами, Кеосаян помер в ніч на двадцять шосте вересня. Пропагандист перебував в комі останніми місяцями, близько дев'яти, уявіть собі. Сьогодні вночі Тигран пішов до Творця, заявила Симоньян. Однак вона не уточнила, чи творця ем, добра, чи зла. Ну, думаю, відповідь тут очевидна. Симоньян також подякувала всім, хто молився за Кеосаяна, а також попросила не телефонувати ні їй, ні сім'ї.
Когда едешь на встречу с Байденом, никогда не знаешь, что тебя ждет. То ли переговоры, то ли поминки.
Чоловіка Маргарити Симоньян і заслуженого діяча російських мистецтв так цінують на Російській Федерації, що його передсмертний стан коментували речники Кремля Дмитро Пєсков та Ем Зе Ес Росії Марія Захарова. Перший назвав Кеосаяна другом і побажав одужати. Захарова, коментарі якої, мабуть, мали на меті підвищити значення недуги Кеосаяна до міжнародного рівня, знову насварила якихось бандерівців. А Маргарита бідкалася щодо а, клінічної смерті свого чоловіка перші місяці і зайняла його місце в програмі на телеканалі ен те ве. Однак здоров'я Маргариту теж підкосило.
Здравствуйте, сограждане.
Много лет, восемь лет, восемь с половиной лет. В это время на эн тэ вэ эту фразу «Здравствуйте, сограждане» вы слышали от Тиграна Кеосаяна, моего мужа. Ну, наверное, многие из вас знают, что он в коме. А пока мы его ждем, на его пост заступаю я. Пост не может оставаться брошенным. Я буду вести эту программу, пока он не вернется, но это будет совсем другая программа. У меня нет ни такого чувства юмора, ни такого обаяния, ни такой искрометности, как у Тиграна.
Та недовго пропрацювала Маргарита на каналі ен те ве і Russia Today, адже вже цього місяця, у вересні, в ефірі програми «Вечір з Владимиром Соловйовим», ще одним пропагандистом на каналі Росія один, Симоньян зізналася, страждає на важку хворобу. А вже за декілька днів у своєму телеграм написала, що в неї рак. Також вона зізналася, її можна буде побачити тепер у перуці через хіміотерапію. Вона не уточнила, на який самий вид раку хвора. Вона також згадала про стан свого чоловіка, якого за чутками нібито отруїли в січні. Я б з задоволенням написала, що все гаразд, але намагаюся ніколи не брехати. <laughs> Як смішно це звучить, друзі.
Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас.
Кроме нас.
И два месяца вот уже мы ждем возвращения в нашу семью мужа, отца, сына.
Тигран досі в комі, а я проходжу лікування від раку. Що в цьому хорошого? Скоро ви побачите мене в перуках. Ми разом виберемо найкращу, написала Симоньян. Чи готові ви долучитися до обрання перуки? Напишіть в коментарях. За хвилину ви почуєте про знайомство та весілля змії та удава, а також скільки в них було дітей та колишні романи. Але спочатку маю показати ще це відео.
Одесса.
Я не думаю, что Одесса была бы здесь. Ну, мы не взяли же Одессу. Если возьмем до инаугурации Трампа, то да. Ну, имеется в виду те территории, которые будут нашими на тот момент.
Про Одессу наш президент ни разу не говорил.
Вот весь юго-восток, э, юго-восток Украины, он всегда был пророссийским. Ну, потому что это исторические российские территории. Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом.
Про Одессу наш президент ни разу не говорил. А я его много раз спрашивала, в том числе публично.
Харьков. Да?
Да. Всем, конечно, хочется Одессу.
То есть только то, что взяли?
Одесса, безусловно, русский город. Послушай, мы же исходим не из мечты, а из реальности.
Ти дивися, як защебетала пропагандистка. Сьогодні Маргарита визнає, російські війська можуть дійсно не дійти до Харкова, Запоріжжя, Херсона і Одеси. А ще якихось півроку тому зовсім інше заявляла.
Одесса уже к концу девятнадцатого века, ближе к революции, была третьей столицей Российской империи. Не Киев никакой, а Одесса с точки зрения населения, экономической мощи и значимости. После Москвы и Питера это была Одесса. И все, что там есть, там сделали мы. Там была первая канализация в Российской империи. И, надеюсь, все-таки еще приедем и посмотрим, потому что Одесса наш город. Все это было построено нами, и все это наше. Дело в том, мы тридцать лет плевали на то, что вообще-то все это наше. Да? Ну и как-то только, может быть, на кухнях друг с другом это обсуждали.
Маргарита Симоньян – друга дружина Тиграна Кеосаяна. З нею режисер прожив понад дванадцять років, але зіграли весілля вони тільки в двадцять другому. У пари троє дітей: донька Мар'яна одинадцять років і Маро шість років, син Баграт десять років. Також варто зазначити, що Тигран пішов з попередньої сім'ї, не розлучився з дружиною і залишив двох дітей. Раніше він був одружений на Олені Хмельницькій. Наприкінці березня двадцять другого у вагітної четвертою дитиною Маргарити Симоньян стався викид. Мабуть, нервова система пропагандистки не витримала взяття Києва за три дні.
Все идет по плану.
Ни в одной войне не может быть поражения у ядерной державы, если у руководства ядерной державы хватит тестикул применить в тот самый конкретный момент ядерное оружие. Значит, это постулат. Ядерная держава, особенно такая, как Россия, обладающая триадой, проиграть не может априори. Или проиграет весь мир.
Кеосаяну було п'ятдесят дев'ять років на момент смерті. Він як режисер зняв десять фільмів. З дві тисячі шістнадцятого вів пропагандистську програму «Міжнародна пілорама» на телеканалі ен те ве, в якій з прокремлівських позицій коментував політичні події з образливими висловлюваннями на адресу зарубіжних політиків та опонентів Кремля.
Нужно очень хорошо понимать, что воюют парни там, на передовой, не только и не столько с вооруженными силами Украины. Там сейчас самая настоящая война с НАТО. Новобранцев обучают натовские военные, оружие поставляет блок НАТО, руководят всеми операциями генералы НАТО.
Кеосаян підтримав російське вторгнення в Україну двадцять другого року. Його включено до санкційних списків Євросоюзу та низки країн. Як повідомляв Укрінформ, у двадцять першому році ем зе ес України ініціювало процедуру для заборони на в'їзд в Україну російського пропагандиста Тиграна Кеосаяна у зв'язку з діяльністю, спрямованою проти національної безпеки. У двадцять четвертому ес бе у оголосила нову підозру російській пропагандистці Маргариті Симоньян, яка закликає до геноциду українців. Раніше Симоньян оголосили підозру за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Звичайно, не хочу брати гріха на душу та якось засуджувати, але те, як вони говорили про українських дітей, про е, війну, закликали до неї, мабуть, зверху Бог все бачить і також кожен отримує своє. Нагадаю, що в вересні двадцять п'ятому Симоньян заявляла, їй діагностували серйозне захворювання і потім підтвердила, що їй зроблять операцію. Вона заявила, хворіє на рак. Схоже, непроста доля буде також і в Маргарити після смерті чоловіка. Я нагадую, ви дивилися YouTube канал Rostyslove Production. Не забудьте поставити вподобання, також залишити коментар і поширити це відео. Підтримуйте Сили оборони України.